Трошки переможеньки вам. На фоні того, що знову США попереджають про можливий удар «Орешником», невідомо коли і куди, на фоні того, що Бутусов заявив, що просрали укріплення біля Покровська, просто тому, що не встигли туди відправити військових, уявляєте, і туди зайшов ворог. На фоні того величезного ракетно-дронового обстрілу, який відбувся на ранок п'ятниці, давайте на цьому фоні щось позитивне вам розкажемо. Британське видання The Telegraph стверджує, що путінський режим може бути ближчим до колапсу, аніж ми собі думаємо. Російська перегріта військово-кейнсіанська воєн-економіка виглядає дуже схожою на дисфункціональну німецьку військову економіку кінця 1917 року, в якій не вистачало кваліфікованої робочої сили, і вона опинилася нижче ватерлінії після 3 років блокади союзників, як пізніше логістичні провали наступу Людендорфа. Стратегічна перемога Путіна в Україні була далеко не неминучою 2 тижні тому, і вона стала менш неминучою зараз, після того, як режим Асада розвалився, як картковий будиночок, похитнувши довіру до Путіна на Близькому Сході та в Африці. Він нічого не зміг зробити, щоб врятувати свого єдиного державного союзника в арабському світі. Межі російської військової потужності виявлено, сказав Тім Еш, регіональний експерт Blue Bay Asset Management. Тепер Туреччина є господарем регіону. Турецьким військам довелося втрутитися, щоб врятувати російських генералів. Навіть якщо Путіну вдасться втримати свою військову морську базу в Сирії, в Тартусі, а по цьому багато питань, ця поступка буде зроблена хіба на умовах та терпінні Османської імперії. Путін зараз іде на мирні перемовини з Україною з позиції слабкості, каже пан Еш. Від каналу «Самий Сік». Путін зараз не йде на переговори з Україною наразі. І не видно, що без позиції слабкості. Ну, але побачимо, що буде далі. Просто ці закордонні експерти, вони часто біжать попереду воза. Відродження радянського військово-промислового комплексу знищує решту економіки. Близько 800 тисяч молодих і найосвіченіших людей покинули країну, кількість загиблих або покалічених на м'ясорубці наближається до півмільйона. Від каналу «Самий Сік». Якщо разом з покаліченими, то вже, певне, і більше. Не вистачає кваліфікованих спеціалістів, інженерів, технологів, розробників, дизайнерів, університетів і технікумів, які готують кадри для галузі, практично немає, каже керівник Зеленоградського центру нанотехнологій. Загальний експортний прибуток від усіх видів викопного палива становив близько 1,2 мільярда доларів на день всередині 2022 року. Вони падали протягом останніх 10 місяців поспіль і зараз ледве становлять 600 мільйонів доларів, тобто 0,6 мільярда. Кремль забирає частину цього бюджету, але це надто мало, щоб фінансувати військову машину, яка так чи інакше поглинає десяту частину ВВП.
Путін проводить рейд у фонді національного добробуту, щоби покрити дефіцит. Його ліквідні активи впали до 16-річного мінімуму в 54 мільярди доларів. Його золоті запаси впали з 554 до 279 тонн за останні 15 місяців. Фонд залишився з неліквідними активами, які неможливо викристалізовувати, наприклад, часткою акцій Аерофлоту. 3 тижні тому США затягнули петлю, запровадивши санкції проти Газпромбанку та понад 50 російських банків, пов'язаних із глобальними транзакціями. Це значно ускладнило можливість Росії торгувати енергією і купувати технології на чорному ринку. Це ненадовго обвалило курс рубля, який зараз коливається на позначці 100 за долар. Режим Путіна ще не досяг цієї точки, але знадобиться лише одна зміна на Близькому Сході, щоби довести справу до гостроти. Якщо Саудівська Аравія знову вирішить заполонити світ дешевою сирою нафтою, щоби повернути собі частку ринку, як багато хто прогнозує, нафта впаде нижче 40 доларів, і Росія вийде з-під економічного контролю. Війна в Україні може бути закінчена Ер-Ріядом. Від каналу Самий Сік. Ну, в принципі, теорія цікава. Дай Бог, аби так воно і сталося. Вболіваємо за Ер-Ріяд. Слава Україні, слава ЗСУ. Переможемо.